Всім привіт, Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Skoda Fabia 2012 року випуску в універсалі на 1,4 бензиновому моторі, на механічній коробці передач. У автомобіля встановлено газове обладнання, газове обладнання вписане, жодних нарікань нема. По техніці повністю обслужено, жодних капіталовкладень не потребує. Встановлена 15-та зимова гума, текстильний охайний салон, без зауважень. Стеля також в охайному стані. Дверні карти теж в охайному стані. По комплектації електросклопідйомники, водійське сидіння, є невеличкі такі тріщинки. У автомобіля 205 тисяч рідного пробігу, шкіряне кермо. Помилка одна, єдина, це по тому, що треба залити жидкість омивача. Кондиціонер, печка, все працює, штатна мультимедіа, механіка, все надійно і просто. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в Автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.